Radio UA Chicago.
18 червня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 846-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України 33 авіаційних удари із застосуванням 45 кабів та задіяли 482 дрони «Камікадзе». Також ворог здійснив майже 2900 обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах зі ствольної і реактивної артилерії, мінометів, стрілецької зброї та озброєння бойових машин.
Відомо, що окупанти перекидають сили з Донбасу на Харківський напрямок, повідомляють у Інституті вивчення війни. Приблизно від 12-13 червня окупанти стягують для підтримки на Вовчанському напрямку додаткові військові частини.
Також путінська армія наростила ударний кулак для наступу на Борову Харківської області. На ділянку від Райгородки до Нововодяного війська Російської Федерації перекинули до 10 тисяч осіб особового складу та 20 артсистем. На цій ділянці фронту оборонну лінію утримує 3-я окрема штурмова бригада. Проте сили залишаються неспівмірними.
Є інформація, що літаків буде більше, ніж людей. Україна не встигає підготувати пілотів для всіх F-16, повідомляє The Times. За словами голови спеціальної парламентської комісії з озброєнь і боєприпасів Олександри Устінової, через затримку Україна може очікувати приблизно на 20 підготовлених пілотів. У Сполучених Штатах наголосили, що українські пілоти зазнають труднощів зі знанням англійської мови та програмою польотів. Втім, Устінова назвала це лише відмовками та навмисним затягуванням.
А тепер поговоримо про Рашку. В ніч проти 18 червня Ростовську область Російської Федерації атакували безпілотники. Внаслідок удару БПЛА спалахнули резервуари з нафтопродуктами. Повідомляють, що пролунало не менше 5 вибухів.
Також вибухи і пожежа на нафтобазі у Краснодарському краї Російської Федерації. Росіяни ниють про атаку Нептунів. За даними РосЗМІ, прилетіло по терміналу ТОВ у селищі Чушка. Пошкоджено трубопровід та технічні приміщення.
А Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з Європейським Союзом. Згідно з проєктом закону номер 10265, опублікованим на сайті парламенту, українці матимуть змогу користуватися зв'язком у країнах ЄС без додаткових платежів протягом 4 місяців, а європейці, відповідно, в Україні.
Молодь в Україні отримуватиме сертифікати на 908 гривень для купівлі книжок. Також Зеленський підписав цей закон. Отож, книжкові сертифікати видаватимуть 18-річним українцям або батькам при народженні дитини. Сертифікат можна буде отримати в Дії на електронні, паперові, аудіальні для осіб з порушенням зору книжки. Сертифікат діятиме протягом року з дня досягнення громадянам України 18-річного віку.
Також відомо, що баскетболіст Святослав Михайлюк став другим українцем в історії, який виграв титул чемпіона НБА. 18 червня відбувся п'ятий матч фінальної серії плей-офф, у якому команда 27-річного українця на власному майданчику перемогла Dallas Mavericks з рахунком 106-88. Щирі наші вітання.
А ми рухаємося далі. Є інформація, що профільний комітет парламенту Швейцарії підтримав непрямий експорт зброї до України, повідомляє видання Блінк. Якщо цю ініціативу підтримують у Національній раді Швейцарії та Раді кантонів, рішення про зброю для України може бути чинним.
Італія планує передати Україні далекобійні ракети «Шторм Шедоу», повідомляють італійські ЗМІ. Очільник Міноборони Італії Гвідо Крозетто представить парламенту до кінця місяця дев'ятий пакет військової допомоги Україні, до якого увійдуть не лише системи ППО САМ-Т, а й партія ракет великої дальності «Шторм Шедоу».
Також Україна отримує танк-гібрид «Франкенштейн», який збиватиме ракети та дрони, повідомляє The Telegraph. Франкенштейн – це є гібрид танка «Леопард» та системи ППО «Skyranger». Ця техніка здатна збивати ракети та безпілотники.
А тим часом близько 20-30 військових КНДР перетнули кордон з Південною Кореєю. У зв'язку з цим Південна Корея здійснила попереджувальні постріли, після яких солдати КНДР повернулися на свій бік. Схожий інцидент стався 9 червня. Імовірно, це стало на тлі розгортання військ Північної Кореї у прикордонних районах для проведення низки заходів, зокрема мінувань та будівництва доріг військового значення.
Сьогодні Путін їде до Північної Кореї. Вулиці Пхеньяна вже переповнені його обличчям та російськими ганчірками. Отож, триматимемо руку на пульсі і слідкуватимемо за цією ситуацією.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Більшість латиноамериканців підтримують масову депортацію нелегальних іммігрантів. Згідно з опитуванням, 53% вихідців з Латинської Америки, які проживають у США, підтримують масову депортацію мігрантів, які потрапляють до країни нелегальним шляхом. 47% очевидно заявили проти цього. Крім того, 50% латиноамериканців виступили за створення великих центрів тримання під вартою, куди нелегали вирушали і утримувалися б, доки уряд приймав рішення про те, чи слід їх депортувати.
А от продаж будинків у Сполучених Штатах близький до історичних мінімумів, повідомляють в News Nation. За даними брокерської компанії з нерухомості Redfin, минулого місяця було продано 407 959 будинків, що на 2,9% менше, ніж рік тому. Проте попит на нерухомість залишається високим, що призвело до зростання цін.
Масштабна пожежа у Каліфорнії продовжує поширюватися. Площа пожежі, що почалася в суботу в Гормані, що за годину їзди від Лос-Анджелеса, досягла 15 610 акрів.
Ступінь локалізації становить лише 8%. Відомо про трьох поранених, серед яких є дитина та пожежник. Пожежа, що отримала назву «Постфайр», стала причиною евакуації 1200 осіб. Оскільки дим від пожежі поширюється на південний схід від Гормана, у бік долини Сан-Фернандо, він уже погіршив якість повітря у Санта-Кларіті.
Також влада терміново евакуює містечко в Нью-Мексику через сильну пожежу, повідомляють у CBS. Мешканцям села Руїдосу наказали покинути свої будинки через лісову пожежу, що охопила регіон. Деякі люди не змогли навіть взяти з собою необхідні речі. У містечку з населенням 7 тисяч осіб майже у всіх будинках відключили електрику. Площа пожежі на момент евакуації становила 2 квадратні милі. Але вогонь продовжує поширюватися.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Radio UA Chicago.